Перед вами високостійкий сорт винограду німецької селекції Каберне Кортіс, або, як в оригіналі, Каберне Корті. Раннього терміну дозрівання у нас готовий переважно вже на кінець серпня. Хорошої зрілості набуває на початку вересня до середини вересня, пізніші роки. Дозріває у нас кожен рік. Цей сорт рекомендований для вирощування в умовах Львова. Морозостійкість тут дуже висока, не потребує укриття на зиму. Стійкість до хвороб вища за середню або навіть і висока. Ягода тут середнього розміру, на рівні з мерло, так само і гроно приблизно, навіть за формою схожий, має таку терпкість досить високу. Пробуємо на цукристість. Сьогодні 9 вересня. 22 брікса аж. Набагато терпкіший за мерло. Урожайність дуже висока. Може вирощуватись як в такій формі ведення, так і альтанка, і різні способи. Високоякісне з нього виходить вино. Можна робити з нього моновино, можна робити купажі. Один з моїх улюблених, можливо, навіть буде улюблений. Урожайність надзвичайно тут буде висока. Рекомендую всім. Лоза вже визріла повністю, лище повністю зелене.